Продовжуючи наш рух на схід, розглянемо монголів, Новгородську республіку і Русню. У степах на північ від Китаю мешкали племена кочовиків-монголів. На початку тринадцятого століття монгольські племена об'єднав під своєю владою правитель на ім'я Темуджин. Монголи проголосили його великим ханом, тобто Чингісханом. Чингісхан наказав все доросле населення поділити на тумени по десять тисяч, тисячі, сотні, десятки. Зазвичай десяток відповідав одній монгольській родині. Такий поділ зберігався як у мирний, так і у воєнний час. На чолі кожного загону стояли командири з числа кращих воїнів. Це дозволило Чингісхану створити могутнє військо, яке створило найбільшу в історії людства континентальну імперію. Спочатку воно захопило Китай, після чого рушило на захід і швидко підкорило всю Центральну Азію та частину Месопотамії, в результаті дійшовши до берегів Каспійського моря. Завоювання продовжили сини та онуки Чингісхана. У тисяча двісті тридцять шостому — сорок першому роках онук Чингісхана Бату, більш відомий у нас як Батий, вперше повів своє сорокатисячне військо у великий похід на захід. У тисяча двісті тридцять сьомому році воно вийшло до кордонів Північно-Східної Русі. Монголи розграбували Володимиро-Суздальське князівство, вбили князя та його сім'ю. У верхній течії Оки монгольська орда несподівано наразилась на відчайдушний опір мешканців Козельська, але зрештою монголи захопили його і вирізали всіх його жителів. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році орда знову рушила в похід, тепер уже на південь. Розоривши Чернігівське і Переяславське князівство, взимку тисяча двісті сорокового року монголи після облоги взяли і розграбували Київ. Після загарбання Києва Батий рушив далі на захід. Військо Батия спалило Володимир, Галич та інші міста. Далі орда спустошила південь Польського королівства, Угорщину, Чехію, Сербію, Болгарію і вийшла до берегів Адріатичного моря. Від пограбованих земель монголи вимагали регулярної сплати данини, в іншому випадку погрожували новою навалою. Крім того, монгольські хани видавали дозволи на правління місцевим князям ярлики. Лише той, хто мав ханський ярлик, міг вважатися законним правителем цих земель. Релігією монголів було тенгріанство. В цій релігії головним було буквально небо, ну тому що вони походять зі степів, а в степу що є в степу? Є земля, є небо. Тому от вони вірили в небо. І, до речі, з цієї причини, ну, знову підказую, як заробити додаткову оцінку.
З цієї причини монголи боялися лісів. Ну, так як вони жили завжди в степу. У них Бог – це небо, саме по собі небо. Чому вони боялися ходити в ліс? Бо коли ти заходиш в ліс, там погано видно небо, а іноді не видно. І монголи сприймали це як таке вороже місце, потенційно небезпечне, де живуть всілякі монстри страшні і так далі. Тому одним з найефективніших способів втікати від монголів було саме ховатися в лісах. На жаль, в випадку з українськими землями лісами може пишатися лише Полісся по великому рахунку. Але, власне, Полісся, ну, не так сильно постраждало від монгольського нашестя, як решта території України, особливо степовий регіон, який після цього отримав назву Дике Поле, бо він і до цього не був особливо заселений, але монголи зробили ситуацію ще гірше. Проте, тенгріанство не заперечувало інших вірувань, тому на завойованих землях монголи релігію свою не насаджували. І це, напевно, був один єдиний такий позитивний момент е, в усьому тому, що робила монгольська навала. Тобто монгольська навала призвела до численних кривавих жертв, загибелі безлічі поселень, руйнації зв'язків між містами та країнами. Було втрачено не лише матеріальні цінності, а й секрети ремесла, порушено соціальну структуру різних народів, зруйновано традиційну систему управління. Відбувались надзвичайно масштабні міграції, особливо постраждали Іран, який після цього відновлювався на домонгольський рівень аж до середини ХХ століття. Русь, яка втратила державність та розвиток всіх сфер на кілька століть. Московська держава саме за рахунок монголів почала навпаки свій шлях до панування. Чорна чума спустошила Європу саме завдяки масштабним міграціям через монгольську навалу. І от з усього цього питання релігії було єдиним позитивним моментом, що на відміну, наприклад, від багатьох інших завойовників, представників різних релігій, монголи свою релігію не нав'язували. І, власне, за рахунок е- релігії громади, ну, більш-менш виживали і пробували об'єднатися, щоб дати відсіч, власне, монголам. Будучи найбільшою імперією в світі, Монголія почала розпадатись через проблеми управління всіма цими землями. Хани почали активно боротися за владу між собою, і ця боротьба призвела до того, що імперія розпалась на чотири держави: імперію Юань в Китаї, державу Хулагуїдів, Золоту Орду та Чагатайське ханство.
Новгородська республіка. На торговельному шляху з варяг в греки виникло чимало торгових поселень, але жодне з них не досягло такого піднесення, як Новгород. Сучасники називали його пан Великий Новгород. Землі цієї держави охоплювали величезну територію від Балтійського моря на заході до Уральських гір на сході. Уже в тисяча сорок четвертому році кам'яними стінами обнесли дитинець, тобто центр міста, а не пізніше дванадцятого століття дерев'яними стінами на земляному валу оточили ціле місто. Новгород був для свого часу містом високої культури. Його вулиці вкривали дерев'яні настили, що постійно оновлювались, існували складні дренажні системи для відведення ґрунтових вод. Новгород був одним із міст в середньовічній Європі, де більшість населення була письменною. Відомо про більш як тисячу записок на берестяних грамотах. На них робили ділові та побутові записи, навчали грамоті дітей, писали нотатки, заповіти, вірші, листи коханим, боргові розписки тощо. Новгородські бояри володіли землями, лісами, рибними угіддями, що давали їм хутра, мед, віск, рибу та інші продукти. Бояри були дуже заможними, вони нерідко позичали гроші купцям. Також саме з бояр у Новгородській республіці обирались вищі посадові особи. Багатими дарами новгородської землі торгували купці, що також відігравали вирішальну роль у житті міста. Зовнішня та внутрішня торгівля була основним джерелом багатства Новгорода. Саме в Новгороді, раніше, ніж в інших містах Русі, з'явились об'єднання купців, розвинулась система надавання кредитів і позик. Вищим органом влади в Новгороді було віче. До його складу входило близько п'ятисот новгородців, бояри найзаможніших купців. На Новгородському вічі обирали основних представників міської влади – посадника, тисяцького і владику. Вони, разом з деякими іншими посадовцями та впливовими боярами, утворювали окрему раду, яка традиційно займалась фінансами, була вищою судовою інстанцією і формувала зовнішню політику. Віче запрошувало до Новгорода князя. Князь був передусім головою військової дружини, яку приводив із собою. Новгородці могли прогнати князя, якщо вважали, що він погано їх захищає. Оскільки влада в Новгороді належала передусім боярам, то Новгород історики називають Боярською республікою. Вирішальне значення для визначення стосунків між новгородцями та їхнім князем мали події тисяча сто тридцять шостого року, коли новгородці визнали князя Всеволода Мстиславича неспроможним захищати місто і прогнали його. Відтоді, у разі запрошення нового князя, із ним укладали спеціальну угоду – ряд. За цим договором князеві заборонялося втручатися в справи міського управління, несправедливо карати новгородців, змінювати посадових осіб і здобувати власність у новгородських землях.
Князь остаточно перетворився на посадову особу, яка не мала вищої влади та була підпорядкована вічеві. Основними ворогами та суперниками Новгорода були племена балтів, прусів, угрофінів, Ганза, Тевтонський орден, а також Московське царство, яке зрештою його і здолало. І отут запам'ятайте дуже жорстко одну важливу річ. Новгород – це не Русня. Новгородська республіка, як і Київське князівство, як і Русь, власне, не мали жодного відношення до Русні. Ні Псков, ні Твер, ні Смоленськ, ні всі землі, які ви вивчаєте впродовж історії Русі паралельно в сьомому класі, ні Новгородська республіка. Жодного відношення до московитів не мають. Те, що зараз Новгород належить Росії і є частиною Росії вже дуже давно, фактично ще з часів пізнього середньовіччя, раннього нового часу, не означає, що Новгородська республіка була Русньою. Це була окрема держава з окремим слов'янським населенням, яке московити, коли захопили Новгород, вирізали під чисту. Більш детально про це ви можете дізнатися на уроках восьмого класу, коли проходите Московське князівство. Ну, принаймні, якщо ви будете дивитися ці уроки на моєму каналі, то ви точно дізнаєтесь про долю Новгорода. Але все одно собі запам'ятайте, що Новгород і Русня – це не одне й те саме. А от тепер поговоримо про Русню і чарівне Володимиро-Суздальське князівство, тому що історія Росії вже кілька століть вважає, що їхня історія державності починається з Русі, причому не просто з Русі, а саме з Київського князівства. І тому у них є оця дурна їхня е- теза, яка звучить як «Київ – мать городов русских». Київ, він, але все одно мать. А, насправді ж, історія Росії починається саме з Володимиро-Суздальського князівства, або навіть правильніше з Владіміро-Суздальського князівства, яке на карті зображено рожевим кольором, і ви, відповідно, можете побачити, які туди землі входили. Але уточню, що всі зазначені землі, це уже станом, ну, на доволі пізній період, тому що Тверь, Тверське князівство було теж окремою державою, яке було завойовано Руснею, і теж під чисту майже вирізано. Але все одно, щоб ви розуміли, от звідки у них ноги ростуть насправді, як би вони не хотіли вкрасти нашу історію.
З початку першого тисячоліття нашої ери ці землі були заселені фіно-угорськими племенами Мерею та Вессю, це назви племен. Наприклад, повість временних літ згадує, що у вісімсот п'ятдесят дев'ятому році меря платили данину вікінгам. У одинадцятому-тринадцятому століттях відбувалася слов'янська колонізація цих земель, в основному кривичами, ільменськими словенами та в'ятичами. А, ну, тобто, скажімо так, да, з урахуванням певних політичних особливостей нас дуже люблять там накидати е- на русню всілякі там, що вони мордва, що вони там чудь і так далі. Але треба розуміти, що в період е- стародавнього світу, в період ранньосередньовічного часу е- племена з племенами, населення з населенням асимілювались. Тобто не можна казати, що е- русня – це чисто фіноугри, наприклад, да? Чи там чисто чудь, чи чиста меря, чи чиста весь, чи мордва, чи ще хтось, чи удмуртик, <laughs> хто завгодно. А це смісь, суміш е, різних племен, тому що на ці землі прийшли кривичі, ільменські словени, в'ятичі, вони не витіснили е, місцеве населення, вони не вирізали місцеве населення, вони асимілювалися, тобто співжили один з одним, утворюючи нове населення, нову народність. А, тому, да, так само, як і про, наприклад, русичів, якщо ми кажемо часів повісті временних літ, минулих літ, то е, Русь, русичі, як ми зазвичай звикли казати русичі, але вони складалися з величезної кількості племен: поляни, сіверяни, деревляни, в'ятичі і так далі. Їх величезна кількість, і всі вони в подальшому утворили русичів. І так само у Русні. Тобто це суміш слов'янських, слов'янського населення плюс фіно-угорських племен, плюс мері, плюс весі, якщо вже так сильно заглиблюватись в це питання. У дванадцятому столітті ці землі були об'єднані під владою князя Андрія Боголюбського. Ну, ми розуміємо, що зазвичай в середньовічних умовах те, що е, згадується як об'єднання, то це просто завоювання насправді. В тисяча сто п'ятдесят сьомому році Андрій Боголюбський переніс столицю тоді ще Ростово-Суздальського князівства до Володимира на Клязьмі.
І у тринадцятому столітті з Володимиро-Суздальського князівства починає виділятись удільне князівство Московське. Першим князем московським вважається Даніїл Олександрович, який отримав ярлик від монгольського хана в тисяча двісті сімдесят сьомому році. Активний розвиток Москви починається за його наступника Івана Першого Калити. Протягом свого правління Іван Перший мав вельми тісні контакти з ординськими ханами, надсилав хану його дружинам і вельможам подарунки і сам часто їздив в Орду на поклон. Іван Перший виявив себе жорстоким, але вправним, наполегливим правителем. Він був вірним підданим Золотої Орди, за що отримував постійну підтримку татарських ханів. Як наслідок, не гребував використовувати в ході міжусобиці військо Золотої Орди. І спираючись на підтримку ординців, наприклад, він зумів послабити свого основного супротивника Велике князівство Тверське. Користуючись ханськими ярликами, князь Василій Перший Дмитрович приєднав до Москви Нижегородсько-Суздальське, Муромське, Татаруське князівство, а також Нижній Новгород. За Василія Другого Тьомного було ліквідовано дрібні уділи всередині Московського князівства і зміцнено великокнязівську владу, а також висвячено митрополитом московського єпископа Іоанна, правда, без дозволу Константинопольського патріарха. А, да, можливо, ви не зовсім звикли, але коли я на самому початку казав е, курсу сьомого класу, що я буду використовувати імена так, як вони е, сформовані в тій державі, де правив король. Чому, наприклад, я зазначав, що королі Луї, а у Франції, але а не Людовіки, чому там, наприклад, Генрі, а не Генріх і так далі. З русньою точно так само. Можливо, ви не погоджитеся з моїм підходом, але казати на русню, що він там Василій чи Іван Василійович, ні, нащо на них розповсюджувати наші українські форми? Якщо він Іван Васильєвич, то він Іван Васильєвич, що б ти з ним не робив. Тому свого найбільшого територіального зростання Велике князівство Московське досягло за правління Івана Третього Васильєвича. Його військо захопило і, само собою, розмародерило суперників Москви, Новгородську республіку і Тверське князівство. Наприклад, тисяча чотириста дев'яносто другого року Новгородський вічовий дзвін, який був символом незалежності міста, міста, московити просто вкрали і відвезли до Москви. Ну, бо вони з самого початку своєї історії вели себе так, як ведуть і досі. Це їхній а, культурний код, назвемо це так.
Також Іван Третій перестав сплачувати данину монголам, тому що на той час Золота Орда перебувала в занепаді, і хани просто з цим нічого не могли зробити. Ну, русня ніколи не піде бити сильнішого за себе. За правління Івана Третього Велике князівство Московське спочатку перетворилося на централізовану державу, тому що вдалося упорядкувати систему управління князівством, було видано єдину збірку законів, судебник, і створено органи управління держави, які називались прикази. Частина з цих приказів відповідала за функціонування княжого двору, а решта – за організацію влади на новоприєднаних землях. Дорадчим органом при царі була дума, зібрання бояр, тобто аристократичної верхівки князівства. Іван Третій прагнув, аби його вважали кимось на зразок імператора Священної Римської імперії, і він сам себе ними проголосив. Ну, вірніше, в тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році він оголосив себе государем всія Русі. Причому, якщо ви заглянете в записки посла Священної Римської імперії Сигізмунда Герберштейна, то Герберштейн зазначає, що він особисто, спілкуючись з царем, прямо повідома-, повідомляв йому, що е, імператорська влада е, в Священній Римській імперії е, має певні особливості, чому вона імператорська, і не тому, що хтось колись просто взяв і сам себе проголосив імператором. А тому ми не визнаємо вашої самотитулованості. Проте, ну, русня – це русня, вони захотіли себе назвати государем всія Русі, вони назвали. Іван Третій одружився з родичкою візантійського імператора для того, аби довести, що віднині Москва є спадкоємицею Візантії, а тому центром східного християнства. І щоб більше підсилити свої претензії, він з, ем, вкрав е- герб династії візантійських імператорів-палеологів двоголового орла. Е, власне, у палеологів було пояснення, чому двоголовий орел дивиться на захід і дивиться на схід одночасно. Це була особливість розташування Візантійської імперії, це була особливість історії Візантійської імперії. Русня просто його вкрала, в тому числі з формулюванням, типу одна голова дивиться на захід, інша дивиться на схід. Ну, нічого нового в історії Росії ми не побачимо. Тому крали раніше, крадуть і досі.
За панування Василія Третього Івановича Московська держава територіально зросла і міцніла. Було встановлено дипломатичні стосунки з Францією та Індією. Василій Третій активізував зносини із Австрією, провадив війни проти удільних князів, приєднав до своїх володінь Псков, Рязань, деякі території Казанського та Кримського ханства. І, скориставшись із виступу частини руських феодалів на чолі з князем Михайлом Глинським проти Великого князя Литовського, розпочав війну проти Литви, яка увінчалась взяттям Смоленська в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році. Проте восьмого вересня того ж року московські війська заснули. Зазнали тяжкої поразки під Оршею від литовсько-руської армії на чолі з князем Костянтином Острозьким, яка надовго спинила московську експансію на захід. За перемир'ям, укладеним в тисяча п'ятсот двадцять другому році, Смоленськ відійшов до Московії, проте здобути Полоцьк та Вітебськ Василію так і не вдалося.